Скільки?
Двісті тридцять два слова.
Ні, я вважаю це неможливо.
Зо два зрання, зручний, камбала, кишка, колесо, колія, коси, кроїти, курити, налати, люстра, маркетинг, наскрізь, начинка, ніздря, олень, оцет, пекарський, підлітковий, подруга, позначка, приморозок, причіп.
Агрономія, безпринципний, болотистий, бурштиновий, бюлетень, вантажівка, відвести, відвести, віднести, віршовий, горошина, дециметр, джерело, діалог, добовий, донести, донести, єретик, жалюзі, завести.
Проділ, разум, ремінь, решта, римки, розпірки, свердло, сеча, спина, статуя, тигровий тулуб, фольга, форзац, царина, центнер, щелепа, чіпс.
Аркушик, бешкет, благовіст, ваги, випадок, вихід, витрати, відгомін, вірші, дано, дещиця, дивлячись, догма, донька, дрова, загадка, закладка, закрутка, запанка, заставка, застібка, звисока, здалека.
Порядковий, посередині, привести, привезти, принести, псевдонім, роздрібаний, сантиметр, симетрія, сімдесят, соломинка, стовідсотковий, текстовий, течія, тім'яний, травестія, травестія, український, уподобання, урочистий, усередині, фаховий, чарівний, черговий.
Соломинка. Травестія.
Завести, завести, завчасу, заіржавілий, заіржавіти, закінчити, залишити, занести, заробіток, зобразити, каталог, зобразити, каталог, кілометр, кропива, кулінарія, листопад, магістерсь, листопад, магістерський, металургія, міліметр, нанести, обіцянка, одинадцять, осетер, піала.
Зобразити. Листопад.
Асиметрія, одноразовий, перевести, перенести, шляхопровід, щодобовий, багаторазовий, сільськогосподарський.
Але ми студенти Боярського фахового коледжу. І для нас немає нічого неможливого.